На території Закарпаття функціонують більше сотні шкіл, що забезпечують вивчення рідної мови. Така можливість, як запевнив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, є у всіх територіальних громадах.
У нас навчається іноземна мова, така як чеська, більше як три школи. І діти здають іспити на чеській мові, вивчають її як іноземну. Я би хотів відмітити Солотвинський ліцей з румунською мовою імені Емінеску, де я нещодавно був і бачив, як там йде навчальний процес. Хочу відмітити інститут імені Ференца Ракоці, де вища освіта викладається угорською мовою, багато угорських шкіл. Хочу відмітити школу номер 4, де школу словацькою мовою навчання. Тому ви повинні одну річ головну розуміти, що українці, всі громадяни України, незалежно від національності, мають однакову шану і повагу від влади, і влада їх однаково підтримує.
Про відсутність міжнаціональних конфліктів та сепаратистських настроїв наголосив і заступник голови Закарпатської ОВА Ігор Шинкарюк. Проте від владних структур вимагається постійна увага до цього задля упередження зловживань мовним питанням.
Це питання є критично важливим, особливо сьогодні, коли в країні йде війна. Питання національних меншин, на жаль, використовує ворог як фактор дестабілізації в нашому краї, та і, в принципі, як і в інших регіонах. А ми, люди військові, відслідковуємо всі ці питання, розуміємо всі ризики і розуміємо, що ми потрібні зробити все від нас залежне. Багато людей намагаються використати цей фактор, в тому числі освітній, як один з елементів, який можна дестабілізувати внутрішню обстановку в регіоні, в освітніх колективах, в територіальних громадах, ну і, звичайно, створити напругу в самій тій чи іншій громаді. Я б не використовував слово національні меншини, хоч воно є в законі, я би сказав громаді або спільноті, яка є, спільноті, яка у нас є на території Закарпаття.
Разом з тим, аби достеменно зрозуміти ситуацію з можливістю нацменшин здобувати освіту рідною мовою, і зібралися освітяни. Зокрема, круглий стіл вченої ради УЖНУ зібрав не тільки представників Закарпаття, а й гостей з інших областей. Також завітала й заступник міністра освіти і науки України Віра Рогова, яка не тільки в захваті від вже відвіданих шкіл, а й запевнила у готовності оцінити досі наявну проблематику.
Ми хочемо подивитися всю проблематику, яка існує в регіонах. Ви розумієте, що сьогодні дуже багато наших дітей, які переселені із окупованих територій, ви знаєте, із східних, там, де йдуть бойові дії, і вони сьогодні навчаються у наших громадах. І громада Закарпатської області сьогодні приймає велику кількість дітей. Тому ми хочемо всю проблематику подивитися по всім громадам, по дітях, які навчаються в школах з нацменшинами, і визначити ті пріоритети, над якими сьогодні нам треба буде далі продовжувати працювати.
Віра Рогова наголосила про цілі державної програми на підтримку багатомовності, адже школярі обов'язково знатимуть українську мову, проте разом з тим не втратять знання рідної мови, і в цьому у міністерстві вбачають лише плюси.